Німеччина виходить з шенгенської зони і закриває кордони. Вам вже треба думати, де тікати з Німеччини, бо, в принципі, Німеччина буде захвачена арабами і зруйнована в економічному плані. Про це вже заявлено. А зараз про все по порядку. Отже, друзі, поїхали. А щоб ви не думали, що це фейк чи я щось там видумую. А в прямій трансляції по телебаченню, де різні політики підключались онлайн і розмовляли з правлячими партіями, там, з, з лідерами всіх правлячих партій, от весь світ міг це бачити. Отже, звісно, там зелені, я рахую, що вони зруйнували Німеччину, не один я так рахую, а майже всі так рахують. До чого все прийшло? Основні проблеми які? Ну, економіка. В Німеччині зруйновані те, там, три чи чотири атомних станції, бо зелена екологія. Потім оцей переход на електромобілі вже там їм доказували, прямо так носом тикали, казали, що бензин і дізель вже не такий вже і не екологічний, як оці ваші акумулятори, вугілля, це вся історія, що від нього шкоди ще більше, ніж від бензина, дізеля і так далі. Знову зелені на все казали: ні-ні-ні-ні, ні, ви брешете. Потім ця проблема з емігрантами, бо вже видно, що турків, арабів, сирійців в Німеччині більше вже, ніж місцевих, і ясно, що вже це точка невозврата точно, що вони захватять Німеччину вже через років тридцять, тут німці будуть як гості в Німеччині. І вони пішли розбиратися, чого, от приходили до кожного і питали, чого ти не працюєш? А, от ти ж на пособі сидиш, ти маєш іти працювати. Він каже, я вже два роки намагаюся свій диплом перевести, узаконити в Німеччині. Два роки я відправляю листи в одну станцію, вони мені лист, я в інакшу станцію, вони мені лист. Два роки я не можу це узаконити. Бюрократія дійшла до такого критичного рівня в Німеччині, що якщо зараз зупиниться і перестать відправляти ці листи, то їм треба ще буде десять років, щоб розгрібсти всі оці завали паперів, які вже відправлені. Сама ж Німеччина не може рішити свої ж проблеми через те, які вона проблеми собі создала. І зелені це все під, під, підкріпили ще цю бюрократію. От, ну от я ж вже казав, що це ця проблема. У німців п'ятдесят років одна дитина, у турків арабів двадцять п'ять, п'ять дітей. Уявіть, що буде через тридцять років. Потім з еміграцією, ну в Німеччину ж може зараз хто хочеш приїхати без паспорта. Скільки циганів приїхали, сказали, ми українці. Да, і отримали тут повістку на життя. Тому Німеччина, в принципі, зараз, ну, чудо, чудо може спасти Німеччину. В принципі, отак, якщо посидіть, подумати, реально чудо. Німеччина буде зараз закривати кордони, а, переставати давати допомогу різним там країнам, виходити з шенгенської зони. І, в принципі, на цьому можна сказати, що Євро-, Євросоюзу все хана. Тобто Євросоюз, в принципі, буде а, розкладений на частини. А шукайте вже шляхи відступу, і ясно, що шукайте, як зароблять бажано вам онлайн, бо грядуть дуже непрості часи. Я як почув, що зруйновані атомні станції в Німеччині, це, ну, це, це просто. Як можна було дійти до того, щоб за рахунок зеленої енергетики зруйнувати атомні станції, хоча атомна, атомна енергетика одна із самих чистих взагалі в світі. Вже вона одна із самих безпечних, та атомна енергетика. Ну, на жаль, на жаль, я думаю, зеленої влади був дан указ зруйнувати Німеччину, Європу загалом, і вони з цим справились. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.